Невимовне горе і невтихаючий біль переживає нині вся Прилуччина. Рік тому, у липні 23-го року, трагічно обірвалося життя ще одного захисника батьківщини Віталія Ященка з позивним «Вахтанг». Але тільки сьогодні вся прилуцька громада віддає шану загиблому воїну та проважає його в останню путь.
Захищаючи нас з вами, Віталій Володимирович віддав своє життя за суверенність нашої держави, за її цілісність і незалежність. Назавжди вписавши своє ім'я в історію цієї війни, назавжди повинен залишитися в наших серцях. Від усієї прилуцької громади щирі співчуття рідним та близьким Віталія. Герою вічна пам'ять і вічна слава.
Народився герой 13 серпня 1975 року у місті Чернігів. Згодом родина переїхала до Прилук. Тут він жив, навчався та працював. Пізніше проходив строкову службу в армії. Трудова діяльність Віталія була тісно пов'язана з ремонтом електродвигунів та побутової техніки. Все місто його знало як майстра із золотими руками, адже з легкістю міг все полагодити. З перших днів повномасштабного вторгнення Віталій без вагань став на захист України від рашистів. Віталій Ященко проходив службу на посаді гранатометника 2-го механізованого відділення, 1-го механізованого взводу, 6-ї механізованої роти, 2-го механізованого батальйону військової частини А-4699. Захищаючи Україну від російського агресора 26 липня 23-го року біля населеного пункту Роботине Запорізької області життя Віталія Ященка обірвалося. Світлі спогади залишив по собі воїн.
Пам'ятаємо його із шкільних років, хлопчика веселого, світлого, доброго, справедливого. Всю душу мама, з великої букви мама Валентина Петрівна виховувала його, була активним учасником класного колективу. Дуже любила сина, дітей, людей. Вона є зараз з великою скорботою над тілом сина. Вічна пам'ять, вічна пам'ять дітям, які полягли за нашу незалежну, суверенну країну.
У глибокому смутку залишились рідні Віталія: дружина Наталія, син Данило, донька Аня, мама Валентина Петрівна, друзі, рідні та побратими. Роки спливатимуть, а йому назавжди буде 48.